Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту студії управління часу BogushTime. І ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці. Сьогодні в мене така тема, як управляти стресом та часом і як віднайти баланс. В нашому житті слово стрес і відчуття стресу відомо майже кожній людині, тому що будь-хто хоча б один раз в житті відчував якийсь стрес відповідно з якимись подіями. І є дуже багато різних факторів, які впливають на відчуття стресу. Такі фактори це можуть бути, до прикладу, якісь фінансові труднощі, якісь проблеми на роботі, це може бути якась недостатня кількість часу, це може бути якісь зміни в житті, пов'язані там з переїздом, чи будь-ще якісь зміни. Також люди можуть відчувати стрес, коли вони мають прийняти якесь важливе рішення, і для деяких людей це дійсно є стресово. І сьогодні я хочу поговорити про такий тригер нашого стресу, як нестача часу. Нестача часу – це, можна сказати, основна проблема людства. Коли ми говоримо з будь-якими людьми, чому ти не досягнув того, що ти мрієш, чому ти не маєш того, що ти мрієш, чому ти, до прикладу, не займаєшся своїм хобі, в тебе є талант, чому ти його не розвиваєш? І дуже багато людей на це запитання відповідають: у мене немає часу. Отже, брак часу – це таке прямо в світовому масштабі такий фактор, який впливає на людей, який впливає на наше самопочуття, який впливає на почуття нашого, на почуття того, що ми би могли зробити в житті. І от коли ми щось хочемо спланувати, кудись хочемо піти, і ми зразу ж думаємо, у нас немає часу. Це основний такий бар'єр в наших таких рішеннях, які ми часом можемо собі прийняти, захотіти щось зробити, але, на жаль, інколи буває так, що це прямо стає для нас бар'єром, нехватка часу. Ну і нехватка часу в житті часто призводить до такого відчуття якоїсь невпевненості, відчуття постійного такого стресу. Саме більше ми відчуваємо стрес, коли, до прикладу, в нас є якийсь певний дедлайн. Отут ми дуже добре відчуваємо оцю нехватку часу, коли потрібно щось зробити в певний період часу і не вистачає на це часу. І зразу ж з'являється така паніка. І ця паніка, вона дуже багатьом людям заважає в житті. До прикладу, можливо, ви колись проходили якісь певні тести, здавали якісь певні екзамени. І коли ми здаємо якісь певні екзамени, нам приділяють конкретний час, за який час ми маємо скласти той чи інший іспит. І коли ми знаємо про цей час, і у нас йде основна така думка, що нам не вистачить часу, у нас навіть інші думки в голову не приходять. Ми відчуваємо такий сильний, великий стрес, коли ми навіть не можемо думати ні про що, ми можемо думати тільки про нехватку часу. Чому завжди, от коли здаєш якийсь екзамен і там є прямо дедлайн по часу, скільки часу виділяється, бажано взагалі не звертати увагу на час, не думати про це і домовитись з собою навіть перед тим екзаменом, що я на час не звертаю увагу. Бо тільки ми починаємо звертати увагу на час і думати, що нам його не вистачає, в нас з'являється паніка, а в цій паніці дуже погано вирішувати якісь певні завдання, які необхідно вирішити. Тому дедлайни дуже так негативно впливають на наше самопочуття, і вони в нас можуть викликати час, тому що це пов'язано з нехваткою часу. І також інколи буває так, що і багато вільного часу також впливає на нас негативно, і ми також можемо відчувати стрес. Адже коли ми думаємо, що ми безцільно витрачаємо час, ми починаємо себе пожирати і починаємо говорити собі, що я безцільно витрачаю час, мені потрібно витрачати час з користю, і я не можу, я цілий день робила щось, робила, робила, як білка в колесі, і немає ні кінця, ні краю моїй роботі. Бо думаємо, що ми безцільно витрачаємо час. Тому у нас в тайм-менеджмент квесті дуже важливий є такий аспект, і мені дуже подобається ця вправа, де кожного вечора ми дивимося, що ми виконали, що зробили, які завдання вдалося зробити. І ми щасливі від того, що ми можемо дати собі підтвердження, що ми молодці, що ми виконуємо ці завдання і що у нас все виходить. І тим самим у нас зростає самооцінка, коли ми даємо собі таке підтвердження, що ми молодці. І це дуже важливо, дуже важливо давати собі таке підтвердження і дуже важливо бачити, як ви ефективно використовуєте час.
Ну і саме основне, як знайти баланс між стресом і між використанням часу. Це допоможе в цьому управління часом. Необхідно навчатися управляти своїм часом, щоб не відчувати невпевненість в собі, щоб не відчувати цього страху, що я щось не роблю, що я щось пропустив, чи я щось не виконав. І коли ми управляємо своїм часом, це саме легше зробити, коли у нас є чіткий план дій, і ми запланували собі певні дії, і протягом дня ми можемо контролювати свої дії, ми можемо бачити, що ми виконуємо, і можемо чітко бачити, куди витрачаємо свій час і на що йде наш час. Тим самим ми можемо зменшувати свій стрес. У нас стресу в житті стане менше, тому що ми будемо управляти своїм часом за рахунок того, що будемо правильно і ефективно планувати свій день. Повірте, це дуже набагато зменшує стрес, тому що навіть учасники нашого тайм-менеджмент квесту говорять, що вони планують від загального до конкретного. Мені дуже подобається цей вислів, планують від загального до конкретного. Коли у нас немає ніякого плану в голові, у нас щось таке загальне, і ми навіть не знаємо, за що братися і що виконувати. Але коли у нас є план, то у нас є конкретні дії, які ми виконуємо, досягаємо певних цілей, справляємося з певними завданнями, справляємося з завданнями на роботі, з завданнями по навчанню, встигаємо в дедлайни, і ми таким чином менше стресуємо. Тобто правильне управління часу допомагає полегшити нам життя і менше стресувати. Тому що дійсно, коли у нас всього і багато, і ми дійсно не знаємо, за що братися, а коли у нас є конкретний план, і ми знаємо, що написавши цей план, ми можемо зробити чіткі дії, і в нас день пройде вдало. Тому дуже важливо мати план. Що ми кожного дня вам про це і говоримо. Ми завжди нашу тайм-менеджмент зарядку завершуємо такими словами, що відкривайте свій планувальник і запишіть всі завдання, які ви плануєте виконати сьогодні. І поставте пріоритети до кожного завдання.
Пріоритети, які будуть вам як орієнтир, що в цей день саме важливе, що в цей день ви можете комусь поручити, зробити, делегувати, і що в цей день ви можете зробити тоді, коли у вас на це залишиться час. І тим самим ви зменшите свій стрес. Це дуже важливо на сьогодні навчитися зменшувати свій стрес для того, щоб можна було всю свою увагу, всі свої навики, всі свої вміння направити на досягнення певних конкретних цілей. Тому, дійсно, відкривайте свій планувальник, записуйте всі завдання, розписуйте їх по категоріях, вам так буде зрозуміліше і буде ясніша картинка. Робочі завдання виписуйте, залишайте місце для форс-мажорів. Форс-мажори – це такі товариші, які з'являються раптово. Але ми завжди до них готові. І ми залишаємо для них 3-4 годинки свого часу. Далі пишете завдання по навчанню. Це також важливо. Щоб щось робити в житті, необхідно мати знання і потрібно також займатися своїм розвитком. Навчання – це як ви, особистість, розвитком вашої особистості. І також ваші особисті завдання. Не забудьте про відпочинок, адже планування відпочинку, планування якихось приємних вражень у вашому житті, планування відпустки завжди приємно. Тому робіть собі приємності, плануйте собі свій відпочинок, плануйте собі своє задоволення і плануйте собі свої такі якісь певні радощі в житті. І обов'язково напишіть маршрут дня, напишіть все важливе і в якій годині ви сьогодні це важливе будете для себе виконувати. Це також дуже важливо і зменшує стрес. І ви знаєте, коли ми правильно плануємо, коли ми пишемо конкретний час, з якого по яку годину ви будете виконувати певні завдання, це ще буде більше знімати ваш стрес, тому що ви будете знати чітко, в якій годині і чим ви маєте займатися. Тому я бажаю вам вдалого, продуктивного дня, і нехай він буде для вас радісний і менше стресу вам у житті. Ваша Ольга Маслюк. До нових зустрічей!